До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Радивилів News. Принагідно закликаю підписуватися на наш YouTube телеканал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Центр надання адміністративних послуг. Як дана установа функціонує у Радивилові. Дитяча вистава для діток Радивилівської громади. Театралізоване дійство у будинку культури. День захисника та захисниць відзначили у Радивилові. Репортаж з місця проведення заходу. Клас безпеки у ліцеї номер 2. Особливість навчання та функціонування. Про ці та інші новини далі у випуску. Відбулися змагання з легкої атлетики серед школярів Радивилівської громади та учнів КДЮСШ. Перше місце розділили учні Радивилівського ліцею номер 1 та Радивилівського ліцею номер 2 імені Стрижика. Третє місце отримав Дружбівський ліцей. Четверте місце – Підзамчівський ліцей і п'яте місце – Немирівський ліцей. У ліцеї номер 2 відкрили перший у Радивилівській громаді інтерактивний клас безпеки. Відтепер школярі міста стануть більш захищеними, адже окрім теоретичних занять тут проводять і практичні. Більше про те, як проходить навчання у класі безпеки Радивилівського ліцею номер 2, розповість наш журналіст Роман Єльчинінов.
Сучасний наповнений комфортний кабінет, що розділений на кілька навчальних локацій та обладнаний муляжами вибухонебезпечних предметів, інвентарем для домедичної допомоги і пожежної безпеки. Ось так коротко можна описати перший у Радивилівській громаді клас безпеки.
Ми лідери учнівського самоврядування Радивилівського ліцею номер 2 та ось це наш кабінет безпеки, який було відкрито у січні 2023 року у нашому ліцеї.
Кабінет відкритий для учнів перших 11 класів, і тут вони можуть дізнатися про такі види безпеки, як пожежна, мінна, безпека дорожнього руху, кібербезпека, а також можуть дізнатися про надання першої домедичної допомоги.
Також тут є QR-коди, і будь-хто з учнів може просканувати їх та дізнатися відповіді на запитання, які їх цікавлять.
Кабінет користується дуже великою популярністю серед учнів нашого ліцею, адже тут постійно проводяться тренінги, виховні заходи та навчання.
Тут у класі безпеки справді цікаво. Діти різних вікових груп можуть не лише в теорії, а й на практиці навчатися основ пожежної та протимінної безпеки, правил поведінки під час сигналу повітряна тривога, правил надання домедичної допомоги, адже навчатимуть ліцеїстів справжні професіонали своєї справи.
Також у нас у школі є команда пожежників-рятувальників, вони часто збираються у цьому кабінеті та працюють і навчаються.
Свою роботу команда довела, взявши участь у першому відкритому районному фестивалі юних пожежників-рятувальних, і ми здобули почесне друге місце.
Для наймолодших школярів також створений яскравий ігровий куточок.
А цей кабінет є осередком для наших наймолодших школярів. Вони тут теж мають змогу навчатися безпеки і деколи навіть граються.
Ми вважаємо, що такі кабінети мають бути відкритими у кожному закладі, адже саме тут дітки можуть навчатися безпеці.
І це дійсно так, адже такі дуже необхідні в кожному закладі освіти класи є одним із найважливіших завдань кожного педагога у воєнний час – навчити дитину уникати небезпечної ситуації та вміти правильно поводитись у випадку її виникнення.
Уроки проводяться згідно тематичного планування та розкладу. Якщо учителі основ здоров'я або до медичних знань, або захисту України у хлопців бажають провести тут урок, то вони сюди приходять. Також можуть проводити класні керівники виховні бесіди з даних тем.
Як змінилося, тобто навчання як до того було і як зараз? Наскільки це допоміжним стало для педагогів і учнів?
Звісно, діти можуть звідси взяти більше цікавої інформації, тому що раніше у нас таких стендів, чи QR-кодів, чи таких матеріалів різноманітних тут не було. А тепер більш цікавіше, більш комфортніше в цьому кабінеті.
Ліцеїсти та їх наставники щиро вдячні за фінансову підтримку та допомогу в облаштуванні класу безпеки Радивилівській міській раді та працівникам Дубенського районного управління ДСНС України. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Справжнє свято для малечі організували рятувальники Дубенщини. Аби роз'яснити дітям правила безпеки життєдіяльності та познайомити з діяльністю служби порятунку, розпочалася зустріч із розповіді про особливості професії рятувальника та про те, яких правил потрібно дотримуватися, щоб життя було безпечним. Діти активно відповідали на запитання фахівців ДСНС і з зацікавленістю слухали їхні розповіді. Найцікавішою частиною заходу став показ техніки та аварійно-рятувального спорядження. Малечі продемонстрували пожежний автомобіль та пожежно-технічне обладнання, що використовується під час ліквідації наслідків надзвичайних подій. Дітвора радо відгукнулась на пропозицію спробувати себе у ролі рятувальників. Шанувати і дякувати захисникам і захисницям не перестають радивилівчани. З цієї нагоди у міському будинку культури відбувся патріотичний благодійний концерт. Деталі у сюжеті.
Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
День захисників і захисниць у Радивилові відзначили на високому рівні. Тут на одній великій сцені зібралися представники різноманітних колективів, які із гордістю несуть у маси культуру української пісні. Нині культурний фронт відіграє неабияку роль, адже саме українське слово і пісня відокремлює нас як націю незборимих і сильних особистостей.
На головній сцені діти не лише танцювали, даруючи незабутні емоції, а ще й демонстрували свій талант. Неозброєним оком було видно скрупульозну підготовку до проведення цього заходу. А ще місцеві колективи підігріли публіку неймовірним солов'їним звучанням пісень, які ніколи не втратять своєї актуальності. Звісно, не всі зможуть побачити цей концерт, адже, на жаль, віддали найдорожче своє життя у боротьбі із рашистами. Саме тому хвилиною мовчання вшанували усіх полеглих захисників і захисниць. Неперевершені та чудові ведучі благодійного концерту Андрій Сірко та Ліна Михайлова презентували молоді та старші колективи, яких об'єднала одна мета – допомогти Збройним силам України.
Мамо, мамо, і крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живі, а ви живі тут, як колись.
Талановиті учасники концерту із великим задоволенням презентували номери як пісенні, так і хореографічні. Зокрема, гості концерту мали змогу побачити пречудовий танець учасників калейдоскопу.
Усі талановиті артисти, які з гідністю презентують Радивилівщину, заспівали пісню за Україну. І хоч зараз ми переживаємо нелегкі часи, наша країна не здається, а її захисники та захисниці виборюють щодня мирне і спокійне життя.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
І як би там сумно не було, ми не повинні втрачати віри у краще майбутнє, адже наша культура, наша пісня, наша Україна – це найкраще, що є у цьому світі.
Водою чистого Дніпра, і прибуде сили для походу, поки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу, поки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Слава Україні!
А зірковою гостею цього благодійного вечора була фантастична Галина Куришко, яка зачарувала своїм співом серця численної публіки. Метою самого ж концерту був збір на квадрокоптер для 68-ї єгерської бригади, яка б'є вражу силу і знищує московську нечисть.
Писар пише та малює, писар пише та малює, писар пише, малює, біле личко цілує, писар пише, малює, біле личко цілує.
В загальному концерт тривав близько 2 годин, і за цей час вдалося зібрати чималу суму коштів. Спільними кроками ми таки наблизимо перемогу.
Пройшло багато років, я знову тут, і таке відчуття, що я вже тут не вперше і майже як вдома.
Приїжджає під корчмоньку, низенько вклонився. Прости, прощай, Рома, Рома, донько, може, з ким сварився. Прости, прощай, Рома, Рома, донько, може, з ким сварився.
Дві чи три пісні ви виконали, які вам передала бабуся у спадок. Чи є багато таких пісень? І чи бабуся ваша теж займалася творчістю?
Так, їх є більше сотні, до 200 пісень бабуся передала, вона свого часу була берегинею фольклору, її записувало багато науковців-фольклористів і з Києва, і зі Львова. І ось, власне, це, мабуть, передалося мені, що я по життю, взагалі моя творчість, ну, найближче мені народна творчість. Пісень дуже багато, я взагалі виконую дуже багато зараз саме автентики. Сьогодні я приїхала з такою програмою, вже більш сучасною, фольклорні пісні в сучасному аранжуванні, але моя душа – це, звичайно, автентична пісня, народна така, в автентичному костюмі, в тій традиції, з дотриманням всієї тої манери, говірки і так далі. Ну, продовжую справу моєї бабусі і дуже хочу, щоб молодь теж слухала і, ну, закохувалась в цю творчість.
А вже після концерту гарна українська народна пісня звучала з уст місцевих талантів та позитивної Галини Куришко. Такий чистий спів не міг залишити байдужим нікого.
Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. А тепер я спробую вивести. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала Костиною. Помню, помню я той час, ти плакала за мною і на прощання раз у раз махала костиною.
Повну версію концерту дивіться у нашому постійному телепроєкті «Без коментарів». Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online». Сьогодні Сова Ярослава Олександрівна, практичний психолог Радивилівського ліцею номер 2 імені Стрижака, провела із здобувачами освіти філії Башарівської гімназії урок «Стоп-булінг». Під час заходу застосувалась мультимедійна презентація, інтерактивні заняття, творчі вправи та завдання, які сприяли розвитку навичок конструктивного вирішення конфліктних ситуацій у дітей, поширенню серед учнів свідомого ставлення до формування дружнього та безпечного середовища. У Радивилівському ЦНАПі встановили обладнання для виготовлення біометричних паспортів та запровадили шеринг документів «Дія QR». Такі впровадження уже доступні не лише клієнтам Радивилівської громади, а й сусідніх – Козинської, Крупецької та Бродівської. Отож, як працює Радивилівський центр надання адміністративних послуг, вже знає наш журналіст Роман Єльчинінов.
Якісне адмінобслуговування за сучасними тенденціями щодня доступне жителям Радивилівської громади, а також клієнтам зі сусідніх громад. Центр надання адміністративних послуг Радивилівської міської ради успішно функціонує уже 5 років за принципом єдиного офісного вікна.
Наш центр утворений і працює з 2019 року. В ЦНАПі надається понад 300 послуг. Звичайно, є такі послуги, за якими може звернутися мешканець або громадянин один раз в рік, а є послуги, за якими звертаються буквально щоденно. Це, зокрема, є послуги з реєстрації місця проживання, реєстрації нерухомого майна, послуги Радивилівської міської ради, послуги з реєстрації документів щодо будівельної діяльності. Ну, але найбільш затребувані послуги – це послуги соціального характеру. Це оформлення пільг, субсидій, соціальних допомог. Зараз впроваджуємо послуги з надання адмінсервісу «Я ветеран».
До прикладу, за минулий рік у Радивилівському ЦНАПі було надано понад 28 тисяч адмінпослуг, більше 4 тисяч через віддалені робочі місця адміністраторів ЦНАПу у старостинських округах Радивилівської громади.
У нас наявний інформаційний термінал. Людина може отримати в інформаційному терміналі інформацію про послуги, про місце розташування як ЦНАПу, так і державних органів, інформацію, яка її цікавить, або вільно просто провести час, коли в неї є вільний час, знайти якусь необхідну для неї інформацію.
Також щоразу впроваджують нові послуги для відвідувачів.
Ви можете ознайомитися, у нас нова зараз послуга з'явилася, це оформлення біометричних паспортних документів, це послуги з видачі картки ID або закордонного паспорта для громадянина України.
Радивилівський ЦНАП – це територія компетентності і комфорту. Для зручності відвідувачів міською радою облаштовано затишні зали очікування, встановлено необхідне комп'ютерне, технічне і програмне оснащення. За якою послугою ви звернулися в Радивилівський ЦНАП?
Хочу отримати закордонний паспорт громадянина України.
Як це зробити поетапно для клієнта?
Спочатку потрібно необхідний перелік документів: це паспорт громадянина України, це витяг про місце реєстрації, ідентифікаційний код, а також адмінзбір, тобто квитанція про оплату.
І зараз ми можемо глянути, як поетапно це відбувається, так?
Спочатку ми здійснюємо платіж на місці. Якщо людина має платіжну картку, це можна зробити через посттермінал Ощадбанку. Я набираю платіж через програму і здійснюю відразу через посттермінал оплату. Все, видруковую квитанцію, і тоді ми йдемо в цей зал до паспортної станції, я вношу в паспортну систему документи.
У центрі забезпечено кілька варіантів можливості оплати послуг. Це термінали в зоні очікування та посттермінали на столах адміністраторів.
Для клієнта в нас дуже зручно можна розрахуватися карткою, телефоном, тобто послуга надається безпосередньо, громадянин звертається за послугою і безпосередньо може її отримати, оплативши адмінзбір. В нас в ЦНАПі є різні варіанти, як безготівковий, так і готівковий розрахунок.
Є також ігровий куточок для наймолодших. Це дуже зручно для батьків, які приходять для вирішення питань разом із дітьми.
Коли батьки отримують адміністративні послуги, в той час діти можуть задовільнити своє дозвілля на дитячому майданчику.
А також тут підключили послуги шеринг Дія QR.
Ви знаєте, коли почалася війна, дуже багато до нас зверталося громадян для оформлення статусу внутрішньо переміщеної особи, які не мали при собі жодних документів паспортних. І саме шеринг документів через QR-код став такою своєрідною паличкою-виручалочкою. Цією послугою скористалося понад 300 громадян. Це можливість згенерувати електронні документи, як паспортні, так і довідка про реєстрацію місця проживання, так і код ідентифікаційний, а згодом і додавалася довідка про статус внутрішньо переміщеної особи. Ви зможете побачити, в нас на стенді розміщені QR-коди, які громадянин може відсканувати за допомогою смартфону, і всі дані щодо паспортних документів передаються нам в нашу систему.
Це означає, що при відвідуванні ЦНАПу можна не робити ксерокопії документів, а передати їх цифрові копії через Дію. Таким чином скорочується час на обробку і перевірку документів.
Тут у нас є QR-коди, за допомогою яких можна згенерувати електронні цифрові документи, також можна підключитися до нашого Wi-Fi. Також є різна інформація, яка стосується роботи як Центру надання адміністративних послуг, так і надання, зокрема, і самих адміністративних послуг.
Як бачимо, впровадження сервісу, який спрощуватиме надання послуг мешканцям громади, та якісно налагоджена робота ЦНАПу відображається на позитивних оцінках відвідувачів мешканців Радивилівської та сусідніх громад.
Дівчатка завжди ввічливі, завжди тобі, що б я не спитала, що б я не це, вони завжди мені відповідять, як люди вищого рангу. Мені хочеться навіть сюди зайти, вірите? От просто хочеться, вони всі приємні, всі такі, ну, взагалі, супер.
Часто звертаєтеся?
Часто. Я приходжу.
А з якими послугами?
Ну, от субсидію мені треба, то вони мені все розтолкують, все розкажуть, так дуже. Мені приємно сюди зайти, я вам ще раз повторюю.
Із Радивилова Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
10 жовтня відзначається Всесвітній день ментального здоров'я. Метою заходу є популяризація всеукраїнської програми ментального здоров'я із назвою «Ти як?», а це навчання дітей піклуватися про ментальне здоров'я та плекати власну стійкість. У Радивилові було дуже весело діткам, які зустрілися із свинкою Пепою. Театралізована вистава спершу відбулася у Бродах, а потім артисти завітали у Радивилів. Побувала на виставі наша знімальна група. Увага на екран.
Організатор дитячого заходу розповів про особливості туру цього музичного дійства.
В нас тур по всій Україні. Ми їздимо, ми були у Львові, були, оце ось в суботу, були в Новояворіві, ми будемо в Радивилові також будемо. Приходьте до нас на виставу, будемо дуже раді вас бачити.
Казкові герої своїми яскравими костюмами, прекрасною грою та різними жестами зробили цей день дуже казковим та емоційним.
Доктор вчасно к вам поспів. Щоб маляткам не хворати, я повинен ліки взяти.
На свято завітали дітки із батьками, аби набратися позитивних емоцій та провести час в колі сім'ї. Захоплюючий сюжет дитячого свята покращив настрій усім, хто завітав у цей день у міський будинок культури міста Радивилова. Позитивні казкові герої музичного дійства також розважали малечу, виконуючи рухливі вправи.
А давайте пограємо у фанти. А що таке фанти? Джордж, буде весело. Сьюзі і я будемо ведучими. Я обиратиму гравця, а Сьюзі буде давати завдання.
Крім цього, діти мали можливість разом із казковими персонажами танцювати під музичний супровід.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Радивилів news. Щиро дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на Броди online та будьте в курсі усіх подій. До зустрічі у наступних телеефірах.